Слава Україні! 9 січня на календарі і 685-й день нашої боротьби за незалежність. В Україні вже працюють понад 12,5 тисяч пунктів незламності. У громаді на Хмельниччині облаштують прихисток для переселенців за 5 мільйонів гривень. В ефірі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Під завалами у Хмельницькому знайшли тіло ще одного загиблого. Таким чином, російський ракетний удар 8 січня забрав життя трьох людей в області. Про це повідомив мер міста Олександр Симчишин. На жаль, в результаті проведення рятувальних робіт знайдено ще одного загиблого, чоловік 55-го року народження. Щире співчуття рідним. В результаті терористичної атаки загинуло троє людей, чоловіки 47-го, 64-го та 55-го року народження. І двоє отримали поранення. Бережіть себе, йдеться в повідомленні. Напередодні ввечері перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін також повідомив, що за уточненою інформацією триває пошукова операція ще однієї людини, яка мала бути на об'єкті та з якої втрачений зв'язок. Також він повідомив про вибиті вікна у будинках, пошкоджені автомобілі, нежитлові приміщення. Впродовж дня працювали місцеві комісії для встановлення обсягу завданих пошкоджень. В Україні вже працюють понад 12,5 тисяч пунктів незламності. Також ще більш ніж 700 додаткових пунктів готові до відкриття за потреби у випадку похолодання. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Знайти найближчий пункт незламності можна, скориставшись застосунком «Дія». З міркувань безпеки геолокації пунктів незламності не відображаються в Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Луганській і частково Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. 6 вересня 23-го року поблизу населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області загинув старший лейтенант поліції Юрій Алексєєв, 84-го року народження, повідомили у Старосинявській селищній раді. В березні 23-го року добровільно став на захист країни у складі штурмового полку Національної поліції України «Сафарі», Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Вічна пам'ять і слава герою.
Управління соціального захисту та праці Дунаєвецької міськради оголосило торги на реконструкцію будівлі для розміщення переселенців у селі Міньківці вартістю 5,5 мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті «Прозоро». Мова йде про реконструкцію триповерхової будівлі під помешканням для проживання внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб по вулиці Шевченка, 18 в селі Міньківці Дунаєвецької територіальної громади. За цією адресою у Міньківцях розташована будівля амбулаторії. Нині у прихистку в Міньківцях живе 52 людини. Проєкт громади «Домівка подалі від небезпеки» отримав підтримку Глобального фонду міст для мігрантів і біженців. Мова йде про грант у сумі 200 тисяч євро. Ці гроші Дунаєвецька тергромада спрямує на перепрофілювання колишньої лікарні для надання житла ВПО. Частина робіт вже зроблена силами Дунаєвецької громади, а за допомогою міжнародних гуманітарних організацій буде відремонтовано третій поверх приміщення. Після закінчення будівельних робіт громада зможе дати тимчасову домівку ще для 5-6 сімей. Роботи планують завершити до 31 травня. Сьогодні, 9 січня, у зв'язку з плановими ремонтними роботами, які здійснюватимуть працівники Хмельницькобленерго, значна частина мешканців Хмельницького району може залишитися без електропостачання. Загалом знеструмлення можливо в обласному центрі на 8 вулицях, а в районі у 9 селах. За інформацією Хмельницькобленерго, у Хмельницькому та районі світла може не бути в період з 9 до 17 години. Перелік сіл, назви вулиць та номерів будинків, де буде відсутнє енергопостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Щодо знеструмлення населених пунктів області через негоду напередодні, то усі причини ліквідовано в повному обсязі. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!